Чому в Житомирі, на відміну від інших обласних центрів, беруть гроші за користування ліфтами, пояснити до пуття не може ніхто. Отож, перед сесією міської ради минулого тижня фракція «Фронту змін» запропонувала скасувати ліфтові карточки.
Одне із питань, яке ми будемо пропонувати, це відміна ліфтових карток. Це питання погоджується з цією програмою, з якою Фронт змін йшов на вибори до міської ради. Я думаю, що міська рада прийме виважене рішення. Тільки що на погоджувальній раді я озвучив цю позицію, і я думаю, що і міський голова, і депутати інших фракцій, чи цього разу, тобто чи на цій сесії, чи на наступній сесії, як це було обіцяно міським головою, розгляне це питання і позиція по відміні ліфтових карток буде вирішена.
На жаль, для житомирян на сесії не так сталося, як гадалося. Вона так і не дійшла до цього питання, але утворила спеціальну робочу групу для її розгляду. Тобто відміна ліфтових карточок переноситься на 2011 рік.